Рівно два тижні залишилося до початку нового навчального року. Наразі у всіх районах спеціальні комісії перевіряють стан виконання ремонтів та інших робіт у загальноосвітніх школах та дошкільних навчальних закладах. Одним із перших про готовність до прийому учнів заявили освітяни Коломийщини.
Цього року коломийські школи мають нове обличчя. Незважаючи на брак коштів у міській скарбниці та не надто товсті гаманці батьків, спільними зусиллями вдалося досягти неймовірних результатів. Класи місцевих шкіл просто сяють. Кабінети пофарбовані, цікаво оздоблені, підлога полакована. Цьому ми пересвідчились, коли відвідали, зокрема, природничо-математичний ліцей. Тут робота тривала з початку літа.
Відремонтовано всі класи, коридори, спортивний зал, актовий зал. Зроблено дуже багато роботи. Частково ми навіть зробили фасад школи своїми силами.
Позитивні висновки комісії отримала і загальноосвітня школа номер два. До слова, першого вересня цей навчальний заклад відзначає п'ятдесятиріччя з дня створення.
Ремонт учнівських туалетів на першому поверсі, ремонт актового залу. Практично ні одне приміщення школи не залишилося не задіяним в якомусь ремонті. В школі поміняні практично всі вікна, і ми десь, напевно, з такою впевненістю йдемо в зимовий період, що ми, діти наші не будуть мерзнути, тим більше, що та ситуація, яка зараз склалася, десь якась мінімальна кількість тепла і в школі буде тепло.
Керівники шкіл стверджують, такі великі об'єми робіт вдалося провести завдяки старанням технічних працівників та, звісно, батьків. Саме вони не лише давали кошти на необхідні потреби, а й власними зусиллями наводили лад у класах своїх дітей. Не менш привабливими виглядають і дошкільні заклади. Цьогоріч у садочках працівники та, знову ж таки, батьки фактично власними зусиллями провели поточні ремонти, оздобили кімнати для своїх дітей. Керівники закладів кажуть, усі розуміють, яка ситуація в державі, тому тепер надія на самих себе.
В одній із груп повністю була поламка каналізації, тому замінено каналізацію у групі номер три, також встановлені унітази. Здійснений капітальний ремонт однієї з груп номер сім «Метелик». Також у нас трошки в аварійному стані була пральня, здійснений капітальний ремонт пральні, там також замінені унітази, повністю відновлена стіна, яка була трошки зруйнована і пошкоджена. Також у нас найосновніше, на що адміністрація звертає увагу, це комфорт і затишок дітям на прогулянках.
Суттєвих зауважень у членів комісії до наших освітніх закладів не мають, розповідає начальник профільного управління. Марія Грицан розповідає, фактично усі підготувалися до нового навчального року на відмінно.
Служби, які нам дають дозвіл на початок навчального року, я думаю, що особливих зауважень мати не будуть. У нас ще є час для того, щоб підготуватися до опалювального сезону. Яким він буде в цьому році, покаже час, на жаль. Час буде такий, що може буде і змінений дещо і режим роботи навчальних закладів, але це вже буде відомо після того, як відбудеться колегія Міністерства освіти, яка запланована на двадцять друге серпня.
У міському бюджеті були закладені гроші для ремонтів закладів освіти нашого міста, продовжує Марія Грицан. Але вони не потрапили за призначенням. Причина залишається ще з того року – це заблоковані казначейські рахунки.
Казначейство заблоковане, тобто гроші навіть ті, які були виділені з міського бюджету, в цьому році були виділені кошти на ремонт приміщення, однак казначейство гроші не пропускало і тому, на жаль, ми не змогли скористатися тими грошима.
Об'їхати усі заклади освіти ми не змогли, проте там, де побували, пересвідчились. Завдяки невтомним рукам працівників та фінансам батьків робіт проведено чимало. Багато хто, окрім таких вливань в освіту, допомагає ще й нашій армії. Тому можна лише подякувати усім нашим небайдужим і незламним землякам.